Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми будемо навчатися вживати іменники в мовленні. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Відкриємо наш зошит та запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок, м'який знак. М'який знак тричі, маленький. Буквосполучення м'який знак О, Н м'який знак, С м'який знак, Ц м'який знак, склад льо, ньо, слово льон, нуль, пеньок. Молодці. Розгортаємо наш підручник, сторіночка шістдесят шість, вправа сорок, і попрацюємо з підручником. Додайте слова, назви предметів із довідки. Відчиняти, зачиняти, розгортати, згортати, відкривати, закривати. До кожного слова потрібно підібрати одне слово з довідки. Поглянемо у нашу довідку. Вікно, блокнот, магазин, підручник, зошит, двері, портфель. Слова, які є в нашій довідці. Що ж ми можемо з вами відчиняти та зачиняти? Відчиняти ми можемо з вами вікно, а зачиняти двері. Так. Або навпаки, можна сказати, відчиняти двері, зачиняти вікно. Що ми можемо розгортати або згортати? Розгортати підручник, згортати зошит. Так, молодці. Відкривати портфель, закривати магазин. Тобто слова у мовленні потрібно вживати правильно. Ми не кажемо відкриваємо а, вікно, а говоримо відчиняємо вікно. Не е, зачиняємо підручник, а згортаємо підручник або зошит. Так? Запам'ятайте, що слова у українській мові потрібно вживати правильно.
Попрацюємо над вправою сорок один. Дайте дітям імена і прочитайте малюнковий текст. Ким діти хочуть стати в майбутньому? Запишіть за зразком. У музичній школі діти навчаються грати на різних музичних інструментах. Перша дівчинка. Давайте дамо їй ім'я Ліна. Ліна грає на скрипці. Значить, Ліна стане скрипалькою. Марк навчається гри на акордеоні. Марк стане акордеоністом. Єва захоплюється грою на піаніно. Єва стане піаністкою. Роман вже трішки вміє грати на саксофоні. Роман стане саксофоністом. Давайте запишемо цю вправу у наш зошит. Вправа сорок один і речення, які ми утворили про наших діток. Ким ж вони стануть в майбутньому? Ліна стане скрипалькою. Марк стане акордеоністом. Єва стане піаністкою. Роман стане саксофоністом. Кожне речення ми починаємо з великої літери. В кінці кожного речення ми ставимо крапку. Пропоную встати та відпочити.
Відпочили, порухались, попрацюємо далі. Наступна вправа сорок два, сторінка шістдесят сім. Склади і запиши одне речення, уживши імена всіх дітей. Де ж хто з дітей на малюнку? Давайте будемо знаходити. Надійка не найвища, але вона вища за Софійку і Соломійку. Тобто дівчинка, яка посередині, вона не є вищою серед усіх дітей, але вона вища, ніж інші дівчатка. Значить, це в нас Надійка. А Матвійко одного зросту із Соломійкою. Тобто ми бачимо, що перша дівчинка та хлопчик однакового зросту. Однакового зросту у нас Матвійко та Соломійка. Знайди Данилка, Матвійка, Надійку, Софійку та Соломійку. Ми вже з нами, ми вже з вами визначили, що перша це в нас Соломійка. Поруч з нею стоїть Матвійко. Наступна це у нас Надійка. Далі Данилко і остання Софійка. Молодці! Пропоную вам записати речення, яке ви склали про діток, використавши усі імена. Ви можете записати своє речення, можете записати те, яке є у мене. Запишемо вправа сорок два. Я склала таке речення. Соломійка, Матвійко, Надійка, Данилко та Софійка полюбляють гратися разом. Ви можете записати своє речення або записати це. Попрацюємо над наступною вправою. Випишіть із вірша Володимира Лучука назви річок за абеткою. Складіть і запишіть речення про відому вам річку. Давайте прочитаємо. Буйні води котить Тиса, річка Черемош іскриться, як волошка голубий у Дністер впадає Стрий. Які річки є в цьому вірші?
Тиса, Черемош, Дністер, Стрий. Усі річки записані з великої літери, адже це власні назви. Давайте визначимо, скільки звуків, букв та складів у слові котить. Котить. Скільки звуків, діти, порахуйте? П'ять звуків, адже м'який знак звука не дає. А скільки букв? П'ять, шість букв. Так, молодці, уважні. Скільки складів? Два склади. Чудово, молодці. Давайте тепер запишемо з вами назви річок в абетковій послідовності. Якою запишемо першу річку? Дністер, Стрий, Тиса чи Черемош? Так, звісно, Дністер. Адже перша літера Д йде першою в алфавіті, ніж інші літери. Дністер. Далі наступна яка буде? Стрий, так, потім Тиса і Черемош. Давайте запишемо вправа сорок три і запишемо чотири річки в абетковій послідовності. Дністер, Дністер, Стрий, Тиса, Черемош. І можемо скласти речення з вами про річку, е, яка нам з вами відома. Ми вже не один раз згадували про річку Дніпро, вона є в нашій області, так? І е, це найбільша річка в Україні. Тому я пропоную вам скласти речення саме про цю річку, але ви можете скласти речення самостійно про ту річку, яка вам відома, і записати своє речення. Я записала ось таке речення. Річка Дніпро найбільша в Україні. Дніпро та Україні ми пишемо з великої літери, це власні назви. Не забуваємо про це. Хвилинка спілкування. Мої родичі мешкають у Дніпрі. На острові чи під водою? Ні, у місті. Тоді говори правильно. Ти знаєш, що є місто Дніпро і річка Дніпро. Місто отримало таку назву через те, що розташоване на берегах цієї річки. Дякую. Тепер буду вживати слова правильно. Запам'ятайте, діти, що слова потрібно вживати правильно.
Адже, вживши неправильно слова, вас можуть неправильно зрозуміти. Як ось цього хлопчика. Продовжте речення. Тепер я знаю, що найкраще мені вдалося, мені було незрозуміло. Сподіваюся, що всі зрозуміли, що слова в українській мові потрібно вживати правильно.